Доброго дня, друзі! Вже осінь, скоро холода, морози. І ми вже автоматично, щоб не купувати літню резину, поставили нову Sailun резину. До речі, дуже крутий протектор квадратиком, як а, Blizzak. Дуже крута резина. А також ми поставили чорні диски від Audi. Ковпачки поставили B B S нейтральні. До речі, дуже крутий виліт на цих дисках. Джетка, джетка помінялася сразу рівнесенько. І чорний колір дуже, як для мене, пасує для червоного автомобіля. Подивіться, яка крута машинка вже стала. Після железяк на титанові диски. Дуже-дуже круто все вийшло. Резина, диски, фарбування, все в нас є.